Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимося, що веде ваш шок. Думайте про себе, а я думаю про вас. Ох, вас відведе в шок те, що до вас іде якийсь рицар мечів. Це чоловік який з претензіями до вас. Він, до речі, трішки незрілий, бо не вміє виказувати це претензії, не підбираючи слів. Так, і, і пуста карта. Тобто, що буде далі, невідомо, сонечки, бо вас багато і у кожної з вас буде своя реакція. Що ще веде вас в шок? Веде вас шок, це про вас? Так, ви знаєте, у вас дуже багато ілюзій і фантазій, дуже багато. Ви, до речі, про щось мрієте, про щось думаєте, але ви чомусь вважаєте, що все це вам прийдеться здійснювати самі, да, що все це прийдеться тягнути, як говориться, на своєму горбу. Але це так чи не так? Що веде ваш шок? Колісниця, у вас буде зовсім новий етап життя по колісниці. Ви перейдете або в новий етап, або цей етап буде пов'язаний з переїздом, кудись ви поїдете. Так, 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 а ну про що тут? Ой, як цікаво. Тут про те, що м, хтось дуже хоче вас утримати біля себе. І колесо фортуни, і або по колесу фортуни поновити з вами відносини, або почати з вами відносини, бо тут фортуна на вашому боці. Так і що веде вас в шок? Веде вас в шок те, що ви будете думати, чи брати вам це, умовно кажучи, чи не брати, да, вам це, тобто цей новий етап в вашому житті, чи погоджуватися на нього. Тут випадає Верховна Жриця. О Боже, карти прям падають. І зірка, як цікаво. Ох, ну що тут можна сказати? Що слухайте свою інтуїцію, тому що у когось є бажання, яке ви вважаєте за нереальним, але воно обов'язково здійсниться. Хоча ви думаєте зараз, що це як до зірки долетіти. А у когось Верховна Жриця говорить про те, що якась таємниця для вас відкриється. Тобто якась таємна інформація, яку ви навіть раніше, ну, могли не знати і навіть про це не думати. А що це за інформація, запитаю я. Про що? Ох, про імператора, зайки мої, як круто! Ще один старший аркан. У вас дуже доленосні зміни йдуть у вашому житті. Тобто ви можете узнати, що таки в вашому житті є імператор. Є людина, яка хоче взяти за вас відповідальність, одружитися, мати з вами дітей. Або у когось, до речі, є чоловік, який вже імператор, він одружений, і ви колись були у нього таємною жінкою, то у когось теж таке буде. І це він. Що ж веде ще вас в шок? Пуста карта, у когось що своє. Тобто реакції